Ну що, про улюблені спінінги розповів, про котушки теж. Прийшла черга поговорити про шнури. Ну, шнури так шнури.
Стадіон так стадіон.
Алло, привіт, порадь, будь ласка, якийсь нормальний шнур на джиг. Зазвичай в таких випадках я раджу YGK, Edge Metal G-Soul, до речі, YGK, не UGK і не UGK. Чому, власне, саме цю модель? Тому що вже другий рік я ніяк не можу добити свою розмотку 0,4 шнура. Але вже на слідуючий день мені дзвонить цей товариш і скидає відео, як він руками рве новенький шнур. Якийсь час він навіть ображався на мене. Ось чому я так не люблю і нікому не раджу давати будь-які поради. Через деякий час я вирішив приїздити в цей магазин, де купував шнур я і мій товариш. Попрохав у продавця 10 шпуль цього ж самого шнура. І знаєте що? Дві шпулі виявилися зі шнурами, які просто рвуться руками. Це дійсно так. З чим це пов'язано, невідомо, але чи повинно це якось стосуватися людини, яка приїздила в магазин купити японський шнур, віддала свої гроші і очікує отримувати якість? Обов'язково майте на увазі вірогідність подібної ситуації і у вас. По G-Soul це, мабуть, найголосніша штука, яку змогли вигадати японці. Проте, якщо вам пощастить, то ви отримуєте дійсно класний шнур, який встигне вам набриднути задовго до того, як він помре. Якось на радощах, придбавши собі 15-й твін, я одразу ж побіг в магазин купити собі знаменитий Sunline Small Game. Але тоді я ще не знав, що ось цей шнур є нічим іншим, як оновленням або другою генерацією ось цього шнура, про який всі спортсмени-береговики готові були співати пісні, присвячені його м'якості та відповідності заявленим діаметрам. За словами виробника, напис HG на упаковці означає покращену стійкість шнура до абразиву та ще кращі показники розривного навантаження. Гадаючи, що спіймав Бога за бороду, я одразу ж побіг на водойму тестувати легенду. І знаєте що? Вже через декілька закидів я помітив, що мій шнур починає просто на очах втрачати свій колір. Але на цьому сюрпризи не завершились, тому що ще через 20 хвилин я помітив, що робочий відрізок в 1,5 метри, який йде від флюрокарбону, посатаний так сильно, немов я ловив на суцільній мушлі. Але ні, це був звичайний пісок. Ледь стримуючи сльози, я відрізав метр, потім ще метр, потім ще два. Потім була жерехова рибалка, де мені доводилося кидати якомога далі, і почались вони. Відстріли. Прошу уважно придивитися на цю неймовірну якість фарбування. Це те, що вас очікує під час перемотування цього рожевого красення на інші котушки. Ну це ж просто якийсь жах.
Трохи згодом я зустрів того продавця, який продав мені цю неймовірно легендарну жилку зі словами: "Друже, візьми, це просто топчик, ти точно не пожалкуєш". І попрохав його більше так не робити. Оскільки до цього я тривалий час ловив їжаком і горя не знав, тому вирішено було повернутися до вивчення іншої продукції компанії YGK. І так я і придбав свій перший апгрейд. Це був восьмижильний 1,5, і мене тоді дуже здивувала цифра розривного навантаження. Виробник зазначив 30 лібрів. І ви знаєте, я в цьому переконався неодноразово. Потім я ще купив собі X4, 03, 04, 06 шнур в мене був. І взагалі загальна оцінка апгрейду, мабуть, 8 з 10. Чому 8? Тому що є Born Rush. Але до нього ми ще повернемось. Varivas. Був у мене Light Game 04, і запам'ятався він не так своєю стійкістю до абразиву, як м'якістю та безшумністю роботи. Нормальний шнур, нічого поганого про нього сказати точно не можу. Мабуть, треба декілька слів сказати і про Авані. Особистого досвіду користування саме цим шнуром я не маю, але в моєму оточенні є достатня кількість людей, які регулярно користуються цією моделлю. Як на мене, то $100 за 150 метрів для звичайних рибалок це не більше, ніж марнотратство. Для змагань, якщо боротьба йде за сантиметри, то дійсно має місце бути. YGK Longford Real Detex, Daiwa Moretan 12-жильна чи Авані – це для спорту найвищих досягнень. Це, якщо завгодно, Мішлен, Пілот Спорт, покришки, які дуже круті, але кому вони потрібні? Одиницям. Momoi Oshikage. У мене тривалий час був 03 Yellow Fluorescent, і це дійсно мрія шанувальника ультралайту. Дуже стійкий до абразиву, не вицвітає, має прекрасну розривну, але все ж таки ложка дьогтю є і в ньому. Навіть три. Перше, це великі оператори його більше не завозять на ринок України з невідомих мені причин. Друге, розмотка 125 метрів – це просто жах і ірраціонально. І третій недолік, він дійсно плаский. Для когось це важливо, особисто мені на цей його недолік було просто байдуже. Momoi Jigline 8X – це просто максимальний жах і дичина. В жодному разі не купуйте цей шнур. Він вмирає вже під час намотування його на шпулю. Ні і ще раз ні, йдемо далі. Давайте я одразу перечислю шнури, які я не можу рекомендувати вам для купівлі через свій сумний досвід користування ними. Мова йде про чотирижилки Sunline Siglon та Sufix Performance Braid. Я просто не хочу ставити цьому відеоролику статус 18+. Більше мені сказати нічого, це просто жах. Йдемо далі.
100% виникнуть питання про Daiwa J-Braid. Так, з коробки він ще більш-менш нормальний, але все одно досить швидко помирає. Я знаю, що є і виключення з правил, однак в більшості своїй все одно тенденція зберігається. І взагалі в цій ціновій категорії шнурів насправді вистачає. Intech Micron, Azura Kenshin, Fanatic Lexus, Favorite Smart і так далі. Якщо вам потрібен канат типу 1,2 чи 1,5 і мети кинути світ за очі у вас нема, і бюджет дуже обмежений, то так, дійсно, такі шнури, вони мають місце бути. Вони однозначно принесуть вам більше позитивних емоцій та задоволення, ніж чернігівська жилка. Тому так, мабуть, якщо у вас мала кількість рибалок, то це буде розумний та раціональний вибір. Я знаю, що деякі купують взагалі максимально бюджетні варіанти, типу там Gol з AliExpress, і це взагалі жах, тому що ви купуєте шнур 0,18, вам приходить ось такенний канат для лову сома. Ну, це взагалі біда і без коментарів. Spider Wire, Power Pro та Fireline. Кажемо дякую. Ви відкрили нам двері в інший вимір чутливості, але нам слід рухатись далі. Sunline Jigger ULT. Нормальний шнур, в цілому нічого поганого про нього сказати я не можу. Не найгладкіший, має непогані показники на розрив, посередньо тримає абразив, в цілому оцінка 7 з 10. Яматойо. У мого друга тривалий час був Super PE Zero Fighter, і відгук про цей шнур був дуже позитивний. В цілому радикально поганих відгуків про цей бренд в цілому ви навряд чи знайдете. Нормальні шнури без проблем, але повинні розуміти також і те, що цю гру, а це казино, ви граєте одразу ж, як заходите в магазин. Який ви купите шнур, ніхто не знає. Гьосен Дон Пепе просто супер. З цим шнуром взагалі все класно, живе, радує свого власника, не співає пісні, як Лучано Паваротті. Прекрасно тримає абразив. Якщо знайдете цю восьмижилку в розмотці 200 метрів, то беріть і не вагайтесь. Це просто космос. Duel Hardcore. У мене були як чотирьохжильні, так і восьмижильні версії цього шнура. Це просто нормальний шнур. Якщо якось його оцінювати за шкалою, то це, мабуть, буде 7 з 10. Середнячок, зірок з неба, безумовно, не хапає, але і не розчаровує. Зараз я активно тестую ось ці шнури і, як завжди, своє бачення я розповім після одного року користування. І взагалі я вважаю, що для того, щоб щось казати про снасті, потрібно зробити хоча б 50-60 рибалок, а не знімати якісь чергові анбоксинги.
Тепер безпосередньо до мого топ-5 чотирижилок. Якщо знайдете Ошикаджі Momoi чи Дон Пепе від компанії Gosen, супер, молодець, будете радіти, і цей шнур також буде приносити вам цілу купу приємних емоцій тривалий час. Апгрейд – це універсальний, гарний середнячок для твічингу, мікроджигу, джигу, що завгодно. Далі вже йдуть PE Jigger ULT і так далі. Але пам'ятайте, що ви також граєте в казино, і ви ніколи не знаєте, який шнур дістанеться саме вам. Тепер мій топ-5 восьмижилок. Все дуже просто. Є Born Rush і є все інше, друзі. Цим шнуром, а саме одиницею, мені неодноразово доводилось витягати цілі дерева. Це восьмижилка, яка живе. Шнур 200-метрова розмотка, довго живе, тримає абразив, гладкий. Ну все супер. У нього є лише два суттєвих недоліки. Перший недолік – це його колір. Ну не розумію я, чому японці вирішили пофарбувати його в цей болотний жахливий колір. Хоча я добре розумію і інше. Ми ловимо на японські снасті в Україні. Вони були зроблені не для того, щоб ловити в Десні, в Дніпрі чи в Пслі. Зовсім для інших умов, і це треба теж розуміти, але це окрема тема, ми просто з вами всі є збочинцями. Ну, це факт. Другий недолік – це його ціна. Так, він не дешевий, але, вибачте, така розмотка, вона виправдана, тому що вона дуже довго буде радувати вас позитивними емоціями. Компанія YGK нещодавно зробила ребрендінг, і тепер вона називається Xbraid. Чи повпливало це якимось чином на якість виготовленої продукції, мені достеменно невідомо. Проте я, на жаль, вже маю один дуже радикально негативний відгук від шанувальника продукції цього бренду. Декілька слів варто сказати і про розмотки. Я беру розмотки виключно 200 метрів. Зараз поясню чому. Тому що це вигідно. Купуючи 150 метрів, у вас на повному викиді в якийсь момент може трапитись ой. І що потім? А потім все, залишається нікому не потрібних 50 метрів, які ви хіба що на бекінг прив'яжете. Навіть якщо це ой не станеться, все одно за сезон ви неодмінно вб'єте 50 метрів шнура. Десь ви обріжетесь, десь обірветесь. Після кожної рибалки там метр ви відриваєте, бо це ця робоча зона, яка вбивається навіть на найнеабразивнішому дні, навіть тюльпаном вашого вудлища, яке ви, до речі, ніколи не чистите від водоростей. Це теж поступово, але невпинно вбиває шнур, тому за гігієною кілець тюльпану і інших на вашому спінінгу доглядайте.
У вас залишається 100 метрів. Що таке 100 метрів? Ну це дуже мало, цього замало. Через рік ви вже будете бачити, що у вас видніється бекінг і побіжите в магазин купувати новий шнур. А якщо у вас буде 200-метрова розмотка, то ви побачите, що шнура ще вистачає. І ви або купите шнур на півтора сезони, або навіть на два, якщо кількість ваших рибалок не така велика, як в мене, наприклад. І все. Тому це просто, ну, це цифри, це вигідно, так це працює. 200-метрова розмотка вигідніша, ніж 150-метрова. А тепер про найголовніше. Якщо ви купили новий шнур і у вас одна, дві чи три рибалки в році, а ви ваш комплект тримаєте десь під сонцем, в човні чи в сирому приміщенні, то не дивуйтесь, чому ваш шнур почав сипатись, розлазитись і не тримати навантаження. Ультрафіолет, сирість, зміна температури, мороз – все це дуже вбиває ваш шнур. Тому, якщо у вас мала кількість рибалок в році, не купуйте дорогий шнур, він вам не потрібен. Тим паче, що спеціальними спреями, які просочують шнур і тим самим трішки продовжують строк його життя, користуються, мабуть, одна тисячна усіх рибалок. Впевнений на 100%, що у кожного з вас є свої улюблені шнури і ненависні шнури. Прошу кожного з вас написати коментар під цим відео з побажаннями на тему для наступного відео. Між іншим, в мене є підозри, що хтось з вас все ще не підписаний на мій канал. Тому давайте виправляйтесь, натискайте на кнопку «Підписатись» та на дзвіночок, який неодмінно сповістить вас про вихід нового відео. А якщо вам сподобалось це відео, то буду дуже вам вдячний за поставлений лайк. Звісно, що окрема подяка кожному, хто матеріально підтримує розвиток україномовного контенту. Усі необхідні лінки на YouTube спонсорство, Patreon чи банківську карту я, як завжди, закріплю в описі до цього відео. А на цьому в мене все. Нехай щастить і до нових зустрічей!